I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my.
Будніков, десятий капітан Дмитро Любименко, сьомий Олександр Мартинов, восьмий Григорій Кузьменко, шостий номер Олексій Росліков, одинадцятий учасників. Сьогодні дебют Сергія на тренерському містку команди Дмитра Любименка Еджент. Такими суперниками, як Сталь Акули та Сокіл. Врешті минулого ігрового тижня вдавалося обігрувати з рахунком три два. Команда Андрія Волкова повертається після результативної поразки Апстудіо два одинадцять. І зараз, друзі, відкриває рахунок цей учасник. NoName-KonteynerBar забиває на четвертій хвилині у ворота агентів. Класно чіпляється і розвертається, і наносить завершального удару Сергій Клюшніченко із правої низом. Повз Артема Дриня, то що Поліщук. Поліщук бровкою лівою. Вихід Дриня. Дринь пробиває! Друзі, Дринь! Дринь! Др! Дринь!
When you need my. I'm here when you need my.
Ротар намагається продиратися бровкою. Ротар повз Аксьонова зміг пройти. Поліщук. Аксьонов. Аксьонов прибрав Буднікова, з лівої пробиває. М'яч у Буднікова, відскок на лівий, звідтіля Прожейко низом перевіряє Дриня. Триває атака. Яворський! Влучив для агентів наразі Матвій Плужник виконує. Плужник чи спробує пробити, пробиває Плужник. І цілить м'яч по Дмитром Любименком. Росліков. Один дотик, точно, Вербенко скине, скидає Артем і Мартинов низом. Хороша атака. Нічия в нас один один. Клименко проходить пас на Олексія Гарасюту, той назад повертає вісімці. Аксьонов держав на праву ногу. Поруч уже кіпер очікує, йде передача на Поліщука. Аксьонов. Клименко. Клименко на дальню.
І так, чекаємо свистка від арбітра. Штрафний від Аксьонова. З лівої Аксьонов. Дринь обирає позицію. На четвертій хвилині забезпечував один нуль для NoName-KonteynerBar, але відповідь від суперників доволі швидко прийшла. Зараз Ключніченко. Аксьонов. Аксьонов продовжує крутити опонента. Далі віддає простріл. Вербенко, два суперники на ньому. Дев'ятка агентів. Тримався на ногах і поближче він підходить, віддає на кеп. Гуртовенко прикриває м'яча від Мартинова. Андрій Гуртовенко назад відпасовує. Аксьонов низом. Ще один момент. Віддає. Удар по воротах. Мартинов не влучив. Пас у центр. Мартинов повертає для агентів. Розвиток центром. Передача правіше. Росліков.
За розмови.
Поліщук. Поліщук. Гарасюто на дальню. І влітає другий гол у ворота Артема Дриня від NoName-KonteynerBar гол. два один. тридцять четверта хвилина, друзі. Отже, веде його задум точно не дійде до кепа. На шляху м'яча Аксьонов. Поліщук доставляє для Гарасюти. Момент на три один. Гуртовенко. Перед ним Любименко Ярослав. Аксьонов з лівої ноги, друзі. Точнісінька передача. Простріл. Гуртовенко забрав. Перехоплює тим часом пас від Клименка. Росліков. Зараз він на Любименка. Сейвить Поліщук. Кола, Пужник ліворуч, Дринь продовжив Вербенко. Точний пас Рослікова. Далі Росліков до карна майданчика. Відбивається на ним контейнер бар Гарасюта. Відбиває у бік чужих воріт. Мчить назад Артем Дринь. двадцять дві секунди чистого часу відділяють NoName-KonteynerBar від звитяги сьогодні. Сьогодні може другу свою звитягу здобути NoName.